В світі найкраща гвинтівка для снайперської стрільби. Це BARRET Murad американського виробництва. Мультикаліберна. Тут зараз стоїть ствол триста тридцять вісім Лапу Амах. І ми зараз будемо стріляти з триста тридцять вісім Лапу Амах. Приціл, який на ньому стоїть зараз, це теж один із самих топових виробників, компанія Hensoldt, німці. З кратністю три з половиною і максимально двадцять шість.
А от такі е, використовуються гвинтівки зараз снайперами, які там в гарячих точках?
Так, так, у нас е, поставляє нам, у нас така зброя є на озброєнні в сухопутних військах, в С Б У і ще в певних підрозділах.
Угу. А скажіть, взагалі, в чому складність е, роботи саме з такою величезною гвинтівкою? В її
Складність роботи в першу чергу в психології, тому що снайпінг – це психологія. Точна стрільба – це психологія.